Окей, 10, 9, 8, 7, як швидко, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Роблю гучніше, 0, поїхали. Не зависло, нічого собі. Not actual gameplay. У нас починається без геймплею. Геймплей починається без геймплею. <laughs> Ми вас почули, кажуть. Буде вам геймплейний трейлер. Окей, одразу прямо так. Нова камера. Fix tackles. Слухайте, о, вау! Вони реально вони пишуть коментарі від користувачів стосовно геймплею. More agility in both directions. Та ну, не вірю. Тепер будуть на лівий стік реагувати, чи що? Dynamic dribbling, responsible dribbling. Це треба буде передивлятись. Як багато всього. Incoming. Менше відскоків. Контрольовані відскоки. Паси пофіксять, та ну! Та ну, я не вірю. Невже це буде як після 19-ї? А я не знаю, як субтитри вимкнути арабське. То вже дивимось, потім вимкнемо. Low driven power shot. Що? <laughs> Я вже розумію, що буде бігати. Low driven power shot, чат. Low driven power finish shot. And that's just the start. Опа. Пенальті. Вони натякають, що вони рефері пофіксять. А це not actual gameplay. Ага. Я поняв. Златан буде бити пенальку. Ну ясно. Хто б сумнівався, що він заб'є. Every innovation. А чого ВД заблюрили? Там, напевно, якийсь спонсор, за яким в нього контрактів немає. Угу. Я поняв. <laughs> Вам не здається, що це відбулося надто швидко? <laughs> Добре, давайте дивитись ще раз. Так, і ось перше, що в нас починається. Це геймплей, бачите? Іде передача назад.
Колд Палмер, іде пас, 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 декілька пасів. Перше, що я бачу, це ніби як нова камера і радар знаходиться ліворуч. Можливо, вона не нова, можливо, вона просто знайде нове життя у FC 26, бо я такого не бачив у FC 25 і не грав. Fix Tackles нам пише 9 Striker і Way Too Many Bounce Backs пише Football G. Про що мова? Коли ви відбираєте м'яч, незалежно від того, чи є у вас єнот, чи немає єнота, оці відскоки задовбали абсолютно всіх. Всю FC 25. Вони кажуть, що вони нас почули, і вони кажуть, що вони це мають пофіксити. Дивіться, іде відбор. Вони not anymore. Все, типу, не буде відскоків постійних від вашого захисника до нападника. Так каже EA. Оп, відбор, відбор, відбор. Дивіться. Бачите? Купа, купа. Тут треба в замідленій, напевно, швидкості дивитись, бо багато елементів геймплею. І вони показують, як тепер будуть працювати відбори. Дивіться. Це фейкові аки майже 100%. Та ясно, що фейкові. Оп, один момент, два. Fewer bounce backs, cleaner standing. Тобто краще будуть cleaner standing tackles, краще будуть працювати відбори один в один. Як це? Ну, без підкатів, да, звичайні. І менше буде відскоків. Давайте дивитись. Ну, дійсно, да, він відібрав, окей, м'яч залишився в захисника. Тепер оцей дивимось. Другий, який виник. Clear standing tackles. Окей, теж іде гарний відбор м'яча, абсолютно. More controlled interception. Окей, перехоплення, типу, більш контрольовані перехоплення. Бачите, внизу More controlled interception. Пам'ятаєте, багато разів було, коли йде перехоплення, але м'яч відлітає знов до нападника. Вони, типу, показують, що після навіть підкатів м'яч буде залишатися у захисника. Подивіться, він не відскакує. Правий нижній кут. Make gameplay faster. Зробіть швидший геймплей. Давайте тепер дивитися, що тут відбувається. Я в замідленому дивлюсь. Окей. Одразу іде удар і гол. Ага. А хтось скаже: "No, make it more realistic". Типу, вони натякають на те, що ком'юніті розділилося. Одна частина ком'юніті каже: "Зробіть геймплей швидше", а інша: "Зробіть геймплей більш реалістичним". Яка їх відповідь? Competitive gameplay. Ага, обирайте ваш геймплей, типу competitive або реалістичний. А що це таке? Типу, ми зможемо обирати варіант геймплею більш швидкий під час вікенд ліги і будь-якої онлайн гри, або більш повільний, такий песоподібний. <laughs> PES це не мій Михайло, а Pro Evolution. Але в режимі офлайн чи що? Ага, чому не обидва?
Більше спритності в будь-якому напрямку. Оце мені дуже подобається. Це те, з чого я палаю постійно на стрімах. Хто був вчора на нічному стрімі? Пригадайте мого Тюрама. Я прям вам навіть показував. Натискаєш стік, а він не реагує на нього. Тепер, ніби як вони кажуть, що воно буде робитися швидко. Оцей момент з рухом гравця. Це було б супер класно. Якщо на лівий стік буде адекватна реакція, це буде перемога. Більше швидкості. Навіть коли вони втомлені. Ні, не треба це робити. Більше швидкості, коли вони втомлені, не треба цього робити. EA, ми задовбаємось грати проти цієї 95-ї глибини. І постійного пресу. Хто це писав? Хто просив більше швидкості, коли гравці втомлені? Хто це був? <laughs> Ай, Туфдзен, що ти наробив? Ага, це ea sports сказали, навіть коли вони втомлені. Ясно. Я поняв. Ай. Добре. Ну, типу, Мбаппе біжить навіть втомлений, але не, я не бачу, яка це хвилина. І люди каже, they got that from me. Типу, вони від мене це взяли. Я можу бігти навіть коли втомлений. Добре, пішли на наступну частину. Fluid dribbling, подивіться. Dynamic dribbling. Дві варіації дріблінга. Responsive dribbling. А, окей. Це типу вони просто натякають, що дріблінг буде гарним і все, да? Перечисляють характеристики дріблінга. Мусяла на лівому стіку, типу, робить дуже, подивіться, раз, вліво, вправо, бачите, хоп, shot cancel, і воно швидко все як спрацювало, ну, на їх трейлері. Типу, вони натякають, що воротарі тепер будуть стояти краще, я правильно розумію? Це вони зробили підборку, ніби як користувачі, ну, напевно, це боти, але, можливо, когось вони і взяли. Не знаю, а хто може загуглить ці твіттери? Це справжні твіттери? Ну, схоже, що оце як зараз, да? Оцей момент як зараз. Типу, ваш воротар відбиває м'яч і відбиває одразу на ногу вашому супернику. Мені здається, що так. А далі, да, його глядачі душі, да. І тепер як буде. І трошки теж нарізочки не супер зрозуміло, але, бачите, fix воротарів. Далі, Fewer Deflection Goals. Менше. Іде удар, і йде, воротар відбиває, але не ясно, куди він відбиває. Облак відбиває, хтось там ще сейвить, Куртуа відбиває. І частинка геймплею, подивіться, лівий верхній кут, Мбапіч грає з Льюісом Хемільтоном, я так розумію, Мбапіч б'є за себе, і воротар сейвить, і воно йде на кутовий. Типу, це важливо, до речі, воно не відлітає, от, як, куди зараз відлітає м'яч FC 25? Після такого удару, ану. <laughs> Давайте.
Я думаю, все очевидно, да? Сопу. От сюди, центральному нападнику. Вінік чи хто-то. На 11 метрів, прямо на ногу, да. Або в ворота, або на дальню стійку. І тут замикає ще хтось. А зараз в цьому ігровому моменті це вже шматочок геймплею. Воно полетіло на кутовий. Ну якщо вони пофіксять ці відскоки, це буде GG. Знов, я кажу, якщо вони ніби показують геймплей, але ми знаємо, що багато разів контора обіцяла одне, але робила інше. Добре, наступний елемент — це передачі. Ну, якщо вони отак от зроблять, то я готовий спробувати в це пограти. Подивіться, типу 50-60, бачите, відсоток. Шкала йде, і вони, типу, це ніби як пришвидшують. Це те, про що ми говорили. Ви натискаєте зараз кнопку пасу. О, бачите? Я ж про це говорю, я всю фіфу про це говорю. Господи! Я просто... Мені стає погано. Чому ви це не зробили раніше? Подивіться ще раз, подивіться момент. Як зараз відбувається пас, і він не йде в дотик. Він приймає м'яч і лише потім іде в дотик. Як би ви не натиснули? Як би ви не натиснули, воно не йде в дотик. Як швидко, скільки разів ми це бачили в Ютубі, на Твічі, на стрімах. Але, зараз вони обіцяють, що це буде відбуватись швидше. Бачите, внизу така шкала, і подивіться, як швидко йдуть паси. Оп, в дотик, в дотик, як в грі, в дотик, в дотик, дивіться. Вінік. Стоп, еластику, та пофіг мені на еластику, оце мені покажіть, це найважливіше. А це вже частина геймплею. І два паси тут відбуваються в дотик. На жаль, лише два вони показали. Ну, типу, умовно три. Бо перший йде на центр хава Баварії, потім йде на Мусіалу, да, і Мусіала в дотик віддає пас. І далі там не ясно, Олісе, чи він приймає, чи що він робить. Але оця тікі-така, якщо вони пофіксять паси, це була одна з найбільших реально проблем FC 25. Я думаю, всі з цим погоджуються. Подивіться на це еластико. Не дуже цікаво, сказав я. О-хо-хо. Ще раз, подивіться. Як він його прокинув. Це неймовірно. Після переступів. О, Какачука, ти готовий після переступів спамити еластико? Трікстер Рейнбоу. А, подивіться, всередині поля Колт Палмер з м'ячем і його пресингує гравець Атлетико Лукас Баріос. Але знов, ну як на мене, це навпаки не дуже гарно. Тому що і так оця частина, вона overpowered. Ви не можете виходити з-під пресингу, тому що якщо суперник грає високо в захисті, то ваших гравців центра поля або нападників постійно накриває, коли вони тільки м'яч отримують. <laughs> В нього в моменті, отут, в моменті з передачею, чітко внизу, бачите, отам, отам, отам у вас золота батарейка. <laughs> І наступний епізод він робить якийсь фінт, і в нього вже R1 дріблінг. Тут до травми. Все, оп, а тепер R1 дріблінг. Промо-версія Мусіали. <laughs> Твій зі старту чат душить. Ай, ай, добре. Ага, і тепер Колд Палмер буде відштовхувати і розвертатися швидше і не давати відбирати м'яч. Все, я поняв, тоді це навпаки гарно, да. Я думав, що буде ближчі захисники. А вони говорять нам про те, що гравці нападу або ті, хто з м'ячем, будуть краще бодатися за круглого, коли йде контратака. І оцей high pressing tactic, вона має працювати гірше. Тому що Кол Палмер в даному випадку може просто відштовхнути Баріоса і все. Дивіться, іде фінт, обманний рух, бачите, хлоп, прокидання і удар. І часто зараз воротар просто він не реагує на цей обманний рух і стоїть на місці, чим відкриває дальню стійку і дає туди пробити. А зараз ніби як Нойер зреагував і за рахунок цього відбив м'яч. Low driven power shot. Я <laughs> не буду це коментувати. <laughs> Low driven power shot. Ой, господи. Це буде така імба. Томі, ти вже готовий це спамити? <laughs> Low driven power shot. Ой. On ball physicality. New icons. Типу, ага, корпусом на м'ячі, бачите, Дібала відтискає. Ну слухайте, оце, якщо буде працювати, це буде імба, це не дозволить відбирати за спини. Оцей супер бісячий відбор, коли за спини підбігає захисник і просто витикає м'яч у вашого гравця. Зараз ніби як це, ну, виглядає як це контрць. Я думаю, що це буде якась новинка з body type ами. В нас зараз є lean, short and lean, таке інше, а напевно зараз вони просто зроблять якісь додаток, і за рахунок цього гравець може там десь краще штовхатися або корпусом бодатися. Архітеп шакал. Show us new kit, sorry, you'll have to. Ага! Подивіться, ось чому Ван Дайк був заблюрений. Хтось каже, покажіть нам нові форми, але контора каже, ні, вам треба почекати, але вони вже мають форми. Ля криси! Шакали! Оце точно шакали! Покажіть мені нову форму Ліверпуля в Адідасі! Нащо ви так робите? Тупо на шакалів! І отут от під чатом, під моєю камерою, у вас функціонал керування воротарем в Rush. А це прикольно. Тепер буде 5 на 5. Томі, ти готовий стояти на воротах в нашій команді? Бо всі знають, що Томі то є руїна. <laughs> Я 130 голів кожну катку. <laughs> Ай, самого малого на ворота тепер в команді. Inverted Wingbacks, я так розумію, це нова роль. Зараз такої, по-моєму, немає. Precision Header Playstyle. Та ну, не вірю, не вірю. Невже вони пофіксять гру головою? Ви бачите правий ніжній кут під чатом? Precision Hair Playstyle, Header Playstyle, Hair. Inverted Wingbacks, нова роль. Ну, цікаво, це вже просто вони перечисляють нововведення, які будуть. One Frame Passing. Пасив дотик. Це те, про що я кажу. Це просто декілька елементів. Пасив дотик. Далі. Спрощені skill moves. Вау. Я думаю, що це буде про анімації, власне. Мета-карта це імбовіше, да, бачите, удар. Можливо, вони мають на увазі, що понерфлять деякі схеми. Умовно, 5 захисників і 4-2-1-3. Як варіант. Нова камера. Вона чомусь називається Competitive. Можливо, тому що огляд більший. Видно майже все поле. Бачите, вона як ніби відцентрована, видно дальню частину поля, ближню, типу середину. Це прикольно. Ну, типу, да, я так розумію, це буде щось з силовим плейстайлом. Вони показали, що буде боротьба оця, і це буде впливати на моменти з вихід під пресингу, ще щось. І також сказали, що тепер фізика ніби як має більше роляти. Можливо, вони вводять задля цього новий playstyle, і ті, хто будуть їм наділені, вони будуть краще боротися. Умовно, у Ван Дайка буде такий playstyle, в якогось там Лукаку, в physical type гравців буде цей playstyle, і тепер, можливо, дівчата з там, не знаю, або хлопці з невеликою вагою не будуть відштовхувати вандайків і інших кабанів в боротьбі. Можливо. А чим це відрізняється від звичайного Aerial а? І просто Маркіньос вибиває. Можливо, це типу розділення. Precision, якийсь playstyle, Precision Header, пам'ятаєте, був? Це буде для нападника. А оцей Fortress Playstyle, це буде на захист. Тобто, можливо, вони розділять Aerial, який зараз є, і зроблять один для нападників, один для захисту. Мені здається, так. І я так розумію, нам натякають на те, що рефері будуть більш адекватні. Тому що ми всі знаємо, що рефері в FC 25 це жахіття. Так, стоп. Окей. <laughs> Це ще не все. А, ні, вони просто об'єднали всі претензії, які були, і які вони розглядали протягом цього трейлеру. Бачите? New Player Roles, Pace needs some work, make gameplay better, too many bounce backs. Да. Патч Трівелас! Я бачу патч Трівел! Отут от! Де? Отут! Блін! Отам от десь! Отам!
Yeah, Patch Trivelas! Here we go! Вони кажуть, що вони хочуть покращити роботу серверів. Бачиш, що на цьому буде priority. Типу, це те, про що я розповідаю в FC 25. Проблеми з якістю онлайн-з'єднання, складні системи обробки даних, анімацій або навіть затримки відображення. Ми знаємо, що затримка порушує безперебойний зв'язок між гравцем і грою, через що гра здається нечутною і неприємною. І давайте визнаємо, коли гра не реагує належним чином, вона просто не цікава. Це контора сказала? Давайте визнаємо, коли гра не реагує належним чином, вона просто не цікава. Серйозно? Не дуже радій? Я не радію, я поки охренів FC. Час між натисканням кнопки та обробкою вхідних даних симуляцією. За умов поганої якості з'єднання існує багато інших факторів, які можуть призвести до зависання ігрового процесу. Ні-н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 і, контора, ні! Ні-ні-ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! У вас не вийде втюхати це на мій оптоволокновий інтернет гігабітний. Ні, з пінгом всім. Ні! Навіть не вздумайте, бляха! В сенсі інтернет проти Wi-Fi. Наразі більшість половини гравців і всі грають онлайн через Wi-Fi. Алло! Саме тому в мене на одному і тому самому інтернеті геймплей, бляха, в 10 вечора і геймплей в 4 ранку різний? Через низьку пропускну здатність інтернет-з'єднання інші дії, що використовують ту саму мережу, можуть негативно впливати на продуктивність гри. Друзі, наприкінці я вирішив все ж таки записати свої думки вже на холодну голову після того, як я подивився ще раз, це так переосмислив, і мені здається, це буде більш компетентно, щоб ви зрозуміли мою кінцеву думку. Так, ми побачили багато обіцянок чергових, і ми побачили ніби як найголовніше, що контора нас почула, що її дійсно бачать проблему несистемного геймплею і що вони дійсно хочуть її пофіксити. І я, як гравець, перш за все, і в другу чергу, як той, хто пробує створювати контент цій грі, дуже хочу, щоб це було правдою, оскільки якщо гра адекватна, то це гарно для всього ком'юніті. Це, звісно, прекрасно постійно поливати контору всім, чим тільки можна, і дещо це там шарму якогось додає, можливо, мені, моєму образу, але зрозумійте, я це роблю щиро, перш за все, тому що я граю в цю гру, і ті емоції, які в мене є, вони абсолютно щирі. І на мою суб'єктивну думку, якщо гра буде Гарною, хоча б адекватною, хоча б нормальною, то це буде класно для всього ком'юніті і для мене, як для гравця, і для вас, як для гравців. І це від цього виграють всі. Буде краще онлайн, бо люди будуть грати довше, будуть позитивніші емоції, люди новенькі будуть приходити, бачити: о, а що це таке? А це футбол. О, а тут можна класно грати, буде казати їм голова з телевізору, а не голова з телевізору буде казати новеньким людям: просто не качайте це, видаліть і забудьте, якщо ви тільки сюди зайшли. Тому я хочу вірити, що дійсно це буде правда. Але є велике але. Ми багато разів чули від контори, що це FIFA найкраща, це там те, це там те, та ми стільки працювали, та ми взагалі вас чуємо, та просто ви будете кайфувати. А потім ми отримали спочатку FC 24, а потім FC 25, яку взагалі неможливо грати. Основна проблема цієї гри — це сервери. Їх недостатньо, вони не вивозять кількість напливу людей. І я думаю, будь-хто з вас зіштовхувався з цією проблемою несистемного геймплею, коли у вас в один час може просто бути таке, що гравець з 99-ми статами дріблінгу не може розвернутись, а в інший час, в інший момент, вночі зазвичай десь там під ранок, він може просто спокійно рухатись так, як ви взагалі ніколи не бачили. І саме це змушує вас постійно заходити знов і знов, щоб отримати оцей вайб, оцей кайф і спробувати отримати емоції позитивні від гри, які ви бачили, що вона може дати, незважаючи на всі ці косяки, які в неї є. А отже, ми будемо дивитися з вами вже наприкінці, під час виходу гри, що з цього буде. Бо зараз на тестах ті відгуки, які є, вони робляться все ж таки не під full навантаженням. А ось коли воно відбудеться, тоді ми вже з вами і побачимо. Отже, я хочу вірити в це, що контора каже, що вони почули, що вони дійсно розуміють, що таким чином вони втратять гравців, глядачів і контент-мейкерів. Чи вірю я в це? Чесно кажучи, ні, бо багато разів нас вже обманювали. Але хочу, справді хочу побачити гарну гру, в яку я буду заходити з посмішкою, а не як на попередньому кадрі. Пишіть мені власні думки, не забувайте підписатись на канал. Побачимо з вами, коли побачимо. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.